Дім, сад, город.
Під час садово-городнього сезону, особливо влітку, перед багатьма садівниками та городниками виникає проблема – як позбутися мурах, які для багатьох стають напастю. Про це розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Мурахи не є шкідниками за визначенням. На городі ці комахи завжди присутні в певній кількості, їх може мешкати кілька видів. Вони розпушують ґрунт та поїдають різних личинок. Наприклад, чорна садова мураха знищує мушок, слимаків, дрібну гусінь, павутинних кліщів. Разом з тим мурахи у великих кількостях можуть завдавати шкоди. Якщо вони облаштуються у безпосередній близькості до кореневої системи рослин, то пошкодять її. Колонії мурах також руйнують траву, полюбляють споруджувати гнізда в різних закутках, в тому числі у щілинах будівель, альтанок або в садових меблях. Вони можуть влаштовувати гнізда в коренях дрібних рослин і коли бурять в ґрунті свої коридори, підземні частини цих рослин знищують. Одним словом, велика кількість мурах на городі в саду – неабияка неприємність, з ними потрібно боротися. Щоб не зловживати шкідливою хімією і не купувати дорогі препарати, варто в першу чергу спробувати прості домашні засоби. Про них і розкажемо далі. Один з домашніх способів боротьби з мурахами в саду – посипати місця, де вони оселилися, звичайним кукурудзяним борошном. Мурахи охоче несуть борошно в мурашники, ним може харчуватися значна частина мурашиної колонії. Однак ця їжа смертельна для комах, оскільки кукурудзяне борошно набухає в їх травному тракті. Знищити мурах допомагає і пшоно, якщо ним теж посипати навколо мурашника. Також існує варіант, як позбутися мурах на городі за допомогою соди. Для цього беремо в рівних пропорціях соду і цукрову пудру. Цією сумішшю посипаємо зони, де пересування комах найбільш інтенсивне. Цю процедуру повторюємо, доки вони повністю не зникнуть. Врятувати сад від мурах допомагає звичайна суха гірчиця. Вона є простим і доступним засобом, який не вимагає приготування і використання будь-яких розчинів. Щоб позбутися мурашок, засипте місця їх скупчення і доріжки пересування товстим шаром гірчичного порошку. Найдрібніші частинки будуть забивати дихальця комах, що стане причиною їх втечі. Допомагає і кориця. Якщо нею посипати навколо рослин, які атакують мурахи, вона створить бар'єр для пересування комах. Для боротьби з мурахами можна використати окріп, заливши ним мурашник. Хоча з часом мурашник може відновитися, а тому рекомендують приготувати в окропі водний настій часнику. Спочатку часник настоюють в окропі, а безпосередньо перед використанням розчин знову доводять до кипіння і вже потім заливають ним мурашник.
Серед дієвих, так би мовити, гуманних народних способів боротьби з мурахами використання рослин, здатних відлякувати цих комах. Зокрема, мурахи погано переносять запахи усіх видів м'яти, розмарину, чебрецю, майорану, лаванди і чорнобривців. Щоб ці комахи не оселилися поруч зі смородиною, радять розкидати там квіти пижма, їх аромат відлякує непроханих сусідів. Одним з ефективних екологічних засобів є використання петрушки. Запах цієї рослини відлякує комах, робить їх присутність поруч з нею нестерпною. А тому зірвіть листя петрушки, злегка розімніть його, щоб підсилити аромат, і розкладіть поблизу мурашиних гнізд. Запах петрушки не вб'є мурах, але стане причиною їх масового переселення у більш сприятливі місця. Цікавий і безпечний для самих комах спосіб позбутися нашестя мурах – ємність з тирсою. Беремо відро або глиняний горщик середнього розміру, у нього міцно утрамбовуємо тирсу, підготовлену пастку ставимо поруч з мурашником. Через деякий час мурашки переберуться туди, і тоді ємність можна легко перенести в інше місце, подалі від саду, городу та вашої оселі. Мурах дуже приваблює все солодке в саду та на городі, від плодів і ягід до медвяної паді, що її виробляють попелиці. А тому можна заздалегідь вжити профілактичних заходів. Зокрема, одразу після перших ознак появи попелиці знищити цього шкідника, бо саме поряд з ним і з'являються мурахи. Нехай у вашому саду та на городі буде безпечно. І гарних вам врожаїв!
Дім, сад, город.